Ви знаєте, брат Олександр із своїм сином, вони засвідчать про те, що Господь звершив в їхньому житті. І я бачу в цьому руку Божу, особливо, якщо батько добрий і щедрий.
Амінь. Да, всім вітання. Раді бути з вами зараз тут, на цьому місці. І хотіли би засвідчити за славу Божу, як Бог допоміг, підтримав нам, конкретно моїй сім'ї. Знаєте, кілька тижнів тому прийшов такий момент, що у сина на нозі знайшли формування таке, як кіста, щось, ну, його потрібно було видаляти. Ми зрозуміли, що потрібно звертатися до лікаря, до хірурга. А на сьогоднішній день лікарня – це кошти, і зазвичай не немалі кошти. Знаєте, але ми з дружиною ні на секунду не дозволяли собі засумніватися в тому, що Бог з нами і Бог нам допоможе, проведе у цій ситуації. Перше, що ми зробили, ми разом звернулися до нашого Бога з молитвою в проханні, щоб Він цю ситуацію взяв під свій контроль, щоб все відбулося добре, все пройшло добре, було забезпечення, щоб все було добре. Також ми ще просили нашу сім'ю духовну, нашу церкву нас підтримати молитвенно. І ми покладалися на Бога. Знаєте, і довго чекати не прийшлося. Бог добрий, Бог люблячий. Відразу ж, як тільки стали відомі конкретні якісь цифри, знаєте, суми коштів, які нам необхідні для лікарні, Бог миттю відповів, і всі витрати нам, ну, чудним образом покрилися. І благословіння Божі, прям, ну, як брат казав Денис, відкрилися оті джерела. Ми покрили всі витрати на лікарню, плюс, ну, з надлишком. Бог благословив з надлишком. Нас, ну, це настільки приємно, це настільки вражаюче, знаєте, що коли ти довіряєш Богу, не надієшся на свої якісь можливості, не на свої потужності, здібності, а просто щиро довіряєш Богу ситуацію. Бог настільки добрий, настільки це приємно переживати Його доброту, Його щедрість, розумієте, це настільки приємно. І слава Господу, операція пройшла успішно, ніжка заживає, ми вже ходимо, трошки навіть бігаємо. І Ну, за це все слава Господу нашому. Він добрий, він добрий батько. Дякуємо йому.
Давайте ми прославимо. І я знаю, про що говорить Олександр. Я сам також переживаю ці благословіння Господні. Він сказав таку думку, що вони звернулися своєю родиною у молитві прохання. А я сьогодні розумію, що я приходжу з молитвою подяки.
Амінь. Амінь.
Все, що я маю сьогодні від Бога.
Амінь.
І Господь виливає свої благословіння. І я радію моєму Господі. І вам кажу сьогодні, сподівайся на Господа, шукай Господа, звершуй молитву щиро від серця. І батько прийде в твою чи в мою певну ситуацію, і він попіклується, щоби врачі були від Бога, щоби фінанси прийшли, і щоби головне ми прославили після цього Його святе ім'я.
Амінь. Алілуя.
Скажи амен!
Амінь. Амінь.
Ісус Господь!
Амінь. Дякую.